Шрифт Брайля. Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт для написання і читання сліпими людьми з частковим та значним порушенням зору. Його також можуть використовувати сліпоглухі. Луї Брайль в трирічному віці після травми почав втрачати зір, і у шістнадцятирічному віці у тисяча вісімсот двадцять четвертому році він розробив алфавіт із шести крапок, відомий сьогодні як шрифт Брайля. Алфавіт дозволяє скласти шістдесят три комбінації – літери, цифри, розділові знаки. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на Всесвітньому конгресі в Римі метод Брайля був затверджений як кращий метод читання і писемності для незрячих людей. Попри спроби вдосконалити шрифт Брайля в Америці, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році класичний британський варіант алфавіту стає загальновизнаним для англійської мови, як і в усьому світі, де шрифтом Брайля користуються і дотепер. Сама азбука Брайля – три точки вниз і дві в ширину, конфігурації яких визначають букви, а також цифри і нотні знаки.